Ой, яка я гарна. Не можу відірвати від себе очей. У мене виходить. Так, це було круто, чуваки. Між дівчатками та хлопчиками буде проходити змагання. Вирішимо, хто з них краще прикрашає тортики. Давайте починати, доки вони не посварились. Я даю вам завдання. Прикрасьте торт так, щоб він нагадував будинок. Чудова ідея. Я точно справлюсь краще, ніж Майкл. Ось побачите, що. Заздри мовчки. Нафарбуємо губи. О, помада так смачно пахне. Спробуємо. Ти їси помади? Якщо ти не помітив, то вона їстівна. Витягуємо всі помади з футляра. Тепер кладемо на торт і плавимо за допомогою фена. Вони розтікаються по торту. І так, тепер я маю дуже апетитний рожевий торт. Серйозно? Рожевий? Так. Так, іди роби свої справи, а я робитиму свій торт. Тепер беремо пласт імбірно-пряничного тіста. Воно неймовірно смачне. Давайте виріжемо з нього деталі для будиночка. Для цього я використовую спеціальні форми. Тепер дістаємо готові частини тортика, ставимо їх на торт і... Так, чогось не вистачає. Ти вкрав частину мого будинку? Ей ти, віддай мою деталь. Ай, боляче. Так, розділимо на дві частини і отримаємо дах. Чудово! Тепер прикрашаємо все кольоровою глазур'ю. Вийшло так гарно. Подивіться самі. О, це ж повний відстій. Я нічого не хочу чути. Це мій торт і він ідеальний. Кладемо сюди маленьку круглу форму. Тепер натискаємо, забираємо і витягуємо невеликий шматочок коржа і все зайве. Всередину заліємо блакитне медове желе. У мого будинка буде свій басейн на території. Як смачно. Ой, що відбувається? Майкл, ти випив мій басейн? Так, досить мені заважати. Сюди поставимо милого фламінго. Готово. Я точно встигну. Не дивись на мене так. Ага, звісно. А я поки що поїм. Так, що тобі потрібно? Ні, це мій обід. Супер, вони мені й потрібні. Висипаємо їх на стіл. Тепер розподіляємо по мисках ведмедиків одного кольору. Чудово. Мені потрібний пальник. З його допомогою я розплавлю всіх ведмедиків. Класно! Готово! Як смачно!
Тепер заливаємо розтопленим мармеладом у форми для майбутнього желе. Поливаємо торт блакитною глазур'ю. Як гарно! Ідеально! А ще мені потрібен мармелад у формі лего. З нього я збудую будинок. Перший, другий, третій, четвертий. Всі поверхи. Поставимо мармелад у формі машини. Ще, звісно, лего-чоловічки. Чудово! Шеф! Тепер можете спробувати. Звісно, давайте. Ви обоє впорались чудово. З кого ж розпочати? Почну з рожевого. Його точно зробила Меліса. Спробуємо. Як смачно. Ух ти, тут ще й желе стікає. Дуже оригінально. Тепер оцінимо на смак торт від Майкла. Він зробив його блакитним. І так, спробуємо. Ух ти. Ну, піде. А що це у нас згори? Вау, желейні машинки. Смачно. Прикольно. Але я віддаю перемогу Мелісі. Дякую, шеф. Стоп! Це ще не все. Шеф, хвилинку. Подивіться, що всередині. Так-так. Майкл вирішив зробити з торта будинок. Яка краса! Всередині навіть є ліжко. Воно їстівне. Спробуємо. Вау, як смачно! Майкл, ти мене вразив. Я передумала. Віддаю свій голос тобі. Є, перемога за мною. Чекаєте нове завдання? Добре. Тепер вам потрібно прикрасити торт драже Skittles. Відмінне завдання прийнято. Я впораюсь. У нас так багато Skittles. Я почну перший. О, рожевий. Мені потрібний рожевий. І так, давайте викладемо весь рожевий Skittles на торт. Розкладемо по одній цукерці по всьому торту і залишимо маленький трикутник порожній. Тепер беремо печиво у вигляді єдинорога і вставляємо в торт. Готово. Тепер мені потрібно ще більше різнокольорових Skittles. Потрібно покласти все на стіл та роздавити за допомогою молотка. Як круто виходить! Це весело. Меліса, що ти влаштувала? Зараз стіл розіб'єш, зупинись! А! Фух, закінчилось. Що ти вигадала? Ой, я так втомилась. Погляньмо, що у нас вийшло. Так, тепер у мене є крихта від Skittles. Розсипаємо по тортику смужками. Як гарно вийшло. Так, закінчила. Так, а що зробив Майкл? Нічого. Майкл, поспішай. Добре. Я думаю, о, точно. Потрібно розкласти смужки кітката навколо торта. Приклею їх по периметру. Чудово виходить. А тепер засипаємо туди Skittles.
О, ні! Моя стіна зруйнована! Треба щось вигадати. Точно! У мене є людина-павук. Прив'яжемо до нього мотузки, наче це павутиння. Зробимо так, що він триматиме кіткат. Готово! Меліса, перемога буде моя! Побачимо, що скаже шеф. О, ви так швидко впорались. Давайте подивимось, все виглядає цікаво. О, у Меліси знову все рожеве. Давайте спробуємо її торт першим. Це смачно. Так, тепер прийшла черга дегустувати торт Майкла. Давайте знімемо людину павука з торта. Ого! Так, усі Скітлз посипались дивне рішення. Перемагає Меліса. Ух ти! Так! Я перемогла. Нове завдання – прикрасьте торт печивом Орео. Можете починати, якщо зрозуміли. Обожнюю Орео! Воно таке смачне. І займайся своїм тортом. Окей. Давайте розкриємо Орео на дві половинки. Кладемо на торт начинкою вгору, а зверху кладемо по одній цукерці M&M's. Виходять очі. Тепер робимо рот та заливаємо в нього медове желе. Має бути смачно. А тепер беремо Орео, розділяємо Орео на дві половинки і вставляємо зверху на торт. Пару печив кладемо навколо рота. Меліса, а що ти вигадала? А тобі все розкажи. Мені знадобиться стопка Орео. Це що для мене? Ні, Майкл, це не тобі. Печиво треба розламати. Кладемо його на торт. І можна навіть трохи більше. Так, тепер мені знадобиться крем. Спробуємо. Смачно. Видавлюємо крем на торт. Більше крему. Готово. Тепер зверху викладаємо Орео. Так, чогось не вистачає. Потрібно додати ще Орео. Воно ж таке смачне. А тепер вставимо шоколадну голову черепахи в торт. Це ж торт черепаха. Оцініть, шеф. Цікаво, ваші ідеї дуже оригінальні. Хочу почати з торта у вигляді черепахи. Спробуємо. Вау, всередині крихта Орео, супер! Мені сподобалось. А тепер оцінимо торт Майкла. Спробуємо. Також смачно. А тепер Орео. Так, надто банально. Я віддам перемогу Мелісі. Так, перемога знову моя. Якщо вам сподобався наш ролик, став лайк, підписуйся на наш канал. Попереду на вас чекає багато всього цікавого.